Дав нам знати, що вже борщ, суп готовий. Зараз його місія, як би сказати, ми проводимо товариша, провели товариша на той світ і пом'янемо його добрим словом. Вечірній дзвін багато дум наводив він. Про молоді щасливі дні, що знав я в рідній стороні, як я навіки там прощавсь, вечірній дзвін там роздавав. Як сон пройшли ті ясні дні, що знав я в рідній стороні, і скільки вже нема в живих тоді веселих молодих, кріпкий їх сон в глибокій землі. І вже на мене час приспів, роздасться похоронний спів, засиплють яму і кінець, другий десь знайдеться співець. І вже не я, а буде він співати про вечірній дзвін.
Дякую.
Ні. То друга, друга.
Друга, ну я так і поняв. Ну, трошечки, грам 50 влий. Добре. Собі влий. На Валентин, я не знаю.
Я не знаю, чи те доп'ю.
<laughs>
Бо крепке.
Крепке, так?
Крепке.
Ну, то што зробиш? Ну, крепке, то крепке.
Да.
Всьо, хватає. Чуєш, Олексій, отого ми вже, мабуть, його не будемо пити, то ти візьмеш додому і дасиш жінці. І скажеш, що то однокласник той мій, він подарував. То і жіночий напиток, як ми кажемо, то може якраз вона тої ночі тобі буде в розположенні.
Дякую.
Покійний вже помер. Вакарчук старий.
Яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати.
За мого однокласника Олексія, який вартує того, щоб з ним випити.
Не спіши.
Дякую, Валентин.
Най вона зачекає.
Дякую.
Ще мить.
Я не кажу, і дощ перестає.
До відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно.
Капають, і все, і болі відчуваються. Я відчуваюся, дивлюся на місяць, або 2 місяці, або 3. Якщо я дивлюся часом на того, то мені робиться світ В двойному зеркалі показується.
А чуєш, Олексій, тобі треба займатися інтимними справами з жінкою.
Якими?
Перед тим інтимними. І буде до того, і після того. І у тебе буде нормальний зір, і все буде отак. На вищому рівні.
Да, треба, а що? А вона сучкує. І виходить, що робити тоді?
Так. Каже, пиздиш. А я кажу, пизджу, бо Валентин знімає, то я мушу щось говорити.
Ну.
Бачиш, як файно ми сьогодні зустрілись з тобою, Олексій. Я дуже тішуся і все.
А могло б все бути лучше.
Могло би бути. Та воно у нас так, все чогось не вистачає, знаєш.
І то хороше, а?
І то файно. По-любому ми побачилися і то. Ти головне, тримайся.
Вже будемо брати?
Дай Боже, Олексій. Дуже приємно, що наш Валентин нас знімає так гарно.
Ну, моя робота, То моя робота.
йому дякуємо за нашу зустріч. І всього найкращого тобі, Олексію. Я від тебе дуже багато в житті взяв. І то мені <laughs> дуже приємно.
Обнімаю тебе і цілую.
Ну, ми не голубі, але хай буде. Хай буде. Просто то така наша дружба.
Я тобі посвящаю пісню.
Ну, давай.
Ти готов?
Да, знімай.
Великдень, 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 свята благодать, у світлі Дажбожім зроста, виходять Великдень зустрічать, землиця народ небеса. Виходять Великдень зустрічать, землиця народ небеса. Життя торжествує зерно, народжує силу і плоть, як вічне святе знамено. В серцях вам народжується любов. Ми діти Дажбожі, сини і дочки, ми світло і млі, ми славимо силу весни, життя невмируще землі. Великдень, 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 свята благодать.
Виключи там. Виключи на хвилиночку. На хвилиночку.
Мамо, Гриць моя полюбив,
Гриць моя, моя мамцю, черевички Доганяв гуцул гуцулку, сараку, сараку, вона йому й за стодолу показала плечі.
купив.
Гриць мене, моя Гриць мене полюбив, Гриць мене мамко, черевички Йшла гуцулка через кладку та й піднесла ногу.
мамко, моя, купив.
Гуцул думав, што й каплиця, помолився Богу.
Так дівчину із сиром пироги. Дівчина, дівчина, як почула козацькі риси, то й зразу запросила на свіжі пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти,
та й зразу запросила на свіжі
пироги. Сіли вони у парі близесенько води, вона його цілує, а він їсть пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, вона його цілує, а він їсть пироги. Далеко десь у полі чула, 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 гей, чула, чула ти, забрали дівчиноньку із сиром пироги.
Добре.
Шуми, шуми, комише, немає в світі на дівчат, гей, на дівчат миліше. Тумба, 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 тумба. Немає в світі на дівчат, гей, на дівчат миліше. Трудись весь вік, журись весь вік, така вже доля клята, пропав без гор чоловік.
Хто за вільну Україну голову поклав, хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях. Тож, браття, шануймо
свободу свою, що була здобита в нерівнім бою.
Згадаймо героїв,
Вкраїну любім
і славу Бандери
навік збережім.
Слава нашому Бандері і всім воякам, за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших серцях, не згасне його слава і в наших серцях.
Слава нашому Бандері і всім
воякам. Себе не проїжджав.
У мене холодна рука, в тебе тепла.
А чого воно так? В тебе що, кров не доходить, чи що?
Напевно.
Готуйся. Десь так в жнива я приїду і тебе заберу, поїдеш до мене. Поїдеш, певно. Сергій їхав, і ти поїдеш.
Отою машиною?
А яка різниця? Яка буде нам підходити, з такою поїдемо. А хоч на танку, і на танку можемо їхати. Подивися, де я живу. Я сьогодні дістав дуже багато задоволення від спілкування з вами. По-чесному. Отак кажу. Що ти так на мене дивишся? Я тобі правду говорю. Що ми посиділи, поспілкувалися і, ну, що
знаєш, що я думаю зараз?
Прошу.
Жаль, що в твоїй території нема такої компанії, як в нас.
Дуже мені шкода.
Наверни Україну до пуття, відроди народ свій молодано, він збагне великий дар життя. Ми триєдині збагнімо наше троянське ім'я. Леле, свята Україно, Олігів антів земля. Лелеченько Україно, матінко рідна моя. Лелеченько Україно, матінко рідна.